Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас буде чудовий, гарний, дуже величезний будинок, який знаходиться в селі Калчево, це Одеська область. Значить, зразу скажу, що будинок дуже великої площі, тому ціна буде також дуже гарна. Це частний будинок з огородом, вода є в скважині, своя скважина, газ з балона, світло також підведене. Опалення є електро і є піч. В домі 5 кімнат і 2 коридора. Кухня, погріб добротний, чердак, гараж і госппостройки. Огород примерно 11 соток. Двір асфальтований повністю, все загорожено, і огород, і двір. Потребує невеликого ремонту, років 5 ніхто тут не живе. Поряд з будинком є продуктовий магазин, до центру села 10 хвилин пішком. Значить, будинок 115 метрів квадратних, дуже величезний, 5 кімнат. Повністю житловий стан, меблювання, все це залишається. Також село дуже розвинене, поряд є і магазин, кіоск, лікарня, поліклініка, дитячий садок, зупинка транспорту, ринок, парк, зелена зона, дитячий майданчик, відділення пошти, ресторани і кафе, а також аптеки і школи. Тому чудовий будинок для проживання. Нагадаю, що ціна його дуже смішна, всього-навсього 2200$ на віддачу. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі знаходяться контакти власника, зв'язуйтесь напряму та домовляйтеся за перегляд. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.